І повстану на них, говорить Господь Саваоф, і знищу ім'я Вавилона, і весь залишок, і сина, й онука, говорить Господь, і зроблю його володінням їжаків і болотом, і вимету його мітлою знищувальною, говорить Господь Саваоф. З клятвою говорить Господь Саваоф: як я задумав, так і буде, як я визначив, так і відбудеться, щоб знищити Асура у землі моїй і розтоптати його на горах моїх, і спаде з них ярмо його, і зніметься тягар його з рамен їхніх.
Таке визначення ухвалене про усю землю. І ось рука простягнута на усі народи, бо Господь Саваоф визначив, і хто може скасувати це? Рука його простягнута, і хто відверне її?